В тихий час, коли один відкриваєшся мені словом істини. Промовляй мені, Господь, коли починаю день, щоб з тобою йти. Хочу я з тобою провести все життя і до небес прийти, мрію я, коли буде все нове, ти за мною прийдеш і візьмеш, що був там, де ти. Від неправди і гріхів моє серце ти омий, дай мені нове. Чи бува так близько Бог, що нас любить без умов і на руках несе? Хочу я з тобою провести все життя і до небес прийти, мрію я, коли буде все нове, ти за мною прийдеш і візьмеш, що був там, де ти, що був там, де ти, що був там, де ти, що був там, де ти.
Доброго вечора, друзі, дорогі глядачі телеканалу «Надія». Миру Божого вам, Божої благодаті, особливо в цей приємні, приємний суботній вечір. Доброї суботи вам, і нехай Господь в цей день буде по-особливому близький до вас. До речі, що він і обіцяв. Він казав, що в цей день він по-особливому шукає зустрічі зі своїм народом. І сьогодні я пропоную, щоб ми разом з вами, як завжди, досліджували Слово Боже і звернули особливу увагу на те, що є найбільш актуальне для нас. Сьогодні для наших роздумів я вибрав один розділ, який записаний в Євангелії від Матфія. Це сімнадцятий розділ. Надзвичайно цікаво, що це опис того, як Ісус спілкується зі своїми учнями, але хочу саме особливо підкреслити той момент, коли Ісус навчає своїх учнів і показує їм реальність життя, про яку вони іноді, на жаль, забувають. Перед тим, як ми почнемо читати, розповім один приклад або історію про одну сім'ю, де жило дві чудових прекрасних донечки, які були близнятами. І одного разу вони зробили одну добру справу, і тато їх почав хвалити, розказувати, які вони молодці, які вони чемні, як вони гарно зробили. На що одна з донечок йому сказала: ти знаєш, татко, але я більше робила, а моя сестричка менш робила. Я кажу, ну і цікаво те, що е, тато каже їм: так, ну але ви ж обоє це робили. Ну так, але це ж не чесно, що ти, тато, хвалиш нас одинаково, а ми робили не, ну, не одинаково, одна більше, одна менше. На що татко їм відповів? Ну, я скажу від першого обличчя, е, знаєте, донечки, е, насправді ви забуваєте про те, що ви двоє. І ви забуваєте іноді про ті умови, що ви народилися вдвох, і ви вже є двоє, і ви не можете бути окремо, тому що так вже є. І ось виходячи з умов, що ви двоє, ви маєте працювати вже від цього, або робити вже від цього. Так, цей приклад в звичайному грішному світі, але він ілюструє дуже цікаву річ, що є іноді такі складаються певні умови, що як би ми не хотіли, що би ми не хотіли, як би ми не робили, ми повинні орієнтуватися, що є вже певні умови, з яких ми маємо виходити. Ну, до прикладу, коли Ісус прийшов в цей світ, Він був святий, праведний, безгрішний, наш Господь і Спаситель, а світ вже був грі... переповнений гріхом. Ісус не сказав: ні, я в такий світ не піду, я таки в святий світ піду, бо я ж такий творив, я ж не винуватий, що люди згрішили і гріх наповнив. Ісус, виходячи з того, який є світ, Він приходить в цей світ і працює в тому світі на рівні з людьми, проповідуючи їм Слово Боже, доносячи їм до їхнього розуму, до такого гріховного, якого вони є, але виводить їх з гріха. Ось сьогодні я пропоную, щоб ми разом з вами про це і говорили. Починаємо читати Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, із першого вірша.
Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов би сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явились їм Мойсей і Ілія, які розмовляли з ним. Озвався Петро, сказавши Ісусові: Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Ілії. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайтесь». Почувши це, учні попадали до ліліць і дуже злякалися. Цікавий момент, або цікава оповідь, яку ми з вами читаємо, що Ісус бере трьох учнів, виводить їх на гору, і перед ними, по суті, відкривається. Відкривається як справжній Спаситель, як Бог. Його сяє світло, сяйво, немов сонце, одяг стає білий, немов світло, і з'являються два мужі Мойсея і Ілія, які розмовляють разом з ним. Я не знаю, як би я реагував на те, що відбулося, тому що це картина просто словами важко писати, а що казати, коли ти це можеш побачити, цю святість Бога, справжню святість Бога. І ось цікаво, що Петро каже. Петро – це людина, яка завжди мала що сказати, людина, яка мала е, завжди зробити якийсь певний висновок, підсумок, заклик. І ось Петро каже Ісусу: Господи, добре нам тут, коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Ілії. Цікаво, що Петро в даний момент настільки переповнений тим, що відбувається, що він взагалі не виходить з умов, навіщо Ісус прийшов в світ, для чого Він зараз з'явився, навіщо Він спілкується з Ілією та Мойсеєм. Петро навіть не виходить з думки, навіщо Ісус їх взяв трьох, привів. Він виходить з простого твердження: нам добре. Господи, от зараз добре, я для тебе, Ілії, Мойсею, роблю намети, ми вже як будемо, аби бути, от аби нам так добре було. От свого добре я вже досягнув, Господи. І цікаво, от п'ятий вірш говорить, поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: це є мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайтесь. Тобто, незважаючи на ось таку пропозицію Петра, яка, ну, він, по суті, висловлює, що йому вже добре в тому стані, в якому він є, але для Бога зараз не це важливо. Для Бога важливо донести ту думку і ідею, яку він запланував і яку він має явити. І, по суті, він каже, вістка звучить, це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайтесь. І цікаво далі описано, сьомий вірш і далі. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: підійміться і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса.
Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. І учні запитали його, кажучи, чому книжники говорять, спочатку має прийти Ілія? А він відповів і сказав: Ілія справді прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілія вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Цікаво те, що в даному моменті відбувається. Ісус бере їх і каже: нікому це не розповідайте, чекайте особливого моменту, коли я помру і воскресну, тоді зможете про це говорити відкрито. Але от цікаво те, що учні, перебуваючи в шоці від цього всього, запитують, кажуть: Господи, ну невже це ти? Невже це твоє царство? Тому що вони побачили славу Божу, вони побачили Бога. І вони кажуть, то ж кажуть книжники, має прийти Ілія. І Ісус їм пояснює, і вони розуміють, що Він говорить про Івана Хрестителя. Тобто це виконало, що, про що говорять книжники, про що говорили Писання. Так, мав бути той, хто приготує дорогу для Месії. І він прийшов, він приготував дорогу. Але люди, які не хотіли його бачити, впізнавати, вони його не впізнали. І це, на превеликий жаль, найбільший жах для них особисто, який відбувся. Цікаво, що коли ми дивимося на реакцію Петра, яка тут є, і ось, ось це його твердження: «Господи, добре нам тут, давай, хай так і буде». Петро в своїй десь такій імпульсивності, гарячкуватості, в темпераменті своєму, він робив так дуже часто. Якщо ми подивимося, цікаво, шістнадцятий розділ попередній, то перед цим точно відбувається подібна картина, коли Ісус запитує учнів і каже, за кого мене визнають люди? І кажуть, ну, за когось з пророків, когось великого, можливо, за Іллю, за Єремію або одного з пророків. І Ісус далі запитує, за кого ви мене визнаєте? І цікаво, що саме Петро промовляє: ти Христос, Син Бога Живого. Ти Христос, Син Бога Живого. Петро свідчить або засвідчує, хто є Ісус. І там Господь хвалить його і каже: Петро, це я тобі скажу, що не кров і тіло тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Але одразу ж в тому ж самому розділі описано наступне, що відтоді Ісус почав виявляти своїм учням про те, що йому потрібно йти в Єрусалим, постраждати, померти і третього дня воскреснути, то Петро кличе його в бік, двадцять другий вірш шістнадцятого розділу, і каже: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». Знову ж таки, ніби Петро чує Ісуса, ніби він навіть розуміє, про що говорить Ісус, місію, яку Ісус розповідає і показує. Але при тому всьому він каже: Господи, ні-ні-ні, це змилуйся над собою, це занадто важко. І, до речі, він чує, чує оці не, не дуже лстиві і приємні слова про нього. Відійди від мене, сатано, ти спокушиш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське.
Ось ці слова є, напевно, ключем для роздумів сьогоднішніх наших. Бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Коли Петро на горі переображення з іншими учнями е- і разом з Ісусом, чомусь ні Яків, ні Іван це не говорять, а Петро каже: Господи, добре нам тут зараз. Давай, хай так і буде. Знаєте, друзі, є велика спокуса в певні моменти свого життя сказати: Господи, вже добре, от хай так і зараз буде. Спокійно, мирно, припинили стріляти, можливо, можливо, про щось там сталося. Господи, от все, вже, вже добре мені. Але тоді дуже часто ми забуваємо про важливіше, про місію, яка є в Бога щодо нас. Цікаво, що місія Ісуса була дійсно прийти, постраждати, померти і воскреснути. А Петро каже: ні, Господи, це занадто важко, не помилуй себе. В іншому місці Бог хоче особливе щось явити, і Петро спішить і каже: добре нам тут. І добре, що Бог не зупиняється. Бог засвідчує і каже: це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайтесь. Ось що важливо, не те, чи добре нам, чи погано. Важливо, є син Божий, його слухайтесь. Ось це найважливіше, не те, чи добре, чи погано, а його слухайтесь. Ось те, що є на першому місці. І дивіться, як наслідок цього знову ж таки. І продовжуємо читати з вами з чотирнадцятого вірша. Коли вони прийшли до людей, то до нього підійшов один чоловік і, впавши йому до ніг, каже: Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко страждає. Часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не змогли його вздоровити. А Ісус сказав відповідь: О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. І пригрозивши йому Ісус, і біс вийшов з нього, і тієї ж миті юнак одужав. Знову ж таки, ось дуже цікавий момент. Приходить до Ісуса людина, яка каже: мій син страждає, сновида. Він кидається в вогонь, в воду, собі шкодить. І цей чоловік розповідає: я привів його до твоїх учнів, я думав, вони допоможуть, а вони не змогли. І Ісус каже ці слова: о, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Ось тут цікавий знову ж момент. З чого виходили учні, які хотіли зцілити цю людину? Ми зараз розуміємо, бо далі будемо читати про це. І з чого виходить Ісус? Що учні, з чого учні виходять? дев'ятнадцятий вірш. Тоді учні прийшли до Ісуса, який був на самоті, запитали, чому ми не могли його вигнати? А Він сказав їм: через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете оцій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей же рід не виводиться інакше, як тільки молитвою і постом.
Ось е, реальність, яку бачить Ісус. Ісус бачить наступну реальність. Є грішний світ, і диявол мучить людей. І ось цього, цю людину безпосередньо мучає, мучає біс. Ісус наказує, пригрожує, як тут написано, і пригрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього, тієї ж миті юнак одужав. Ось реальність, яку бачить Ісус, і Він бачить вихід з цієї реальності. А учні не побачили цієї реальності і виходу з цієї реальності. Вони намагалися щось зробити, але їм не вдалося. І Ісус вказує, через ваше маловір'я. Тобто Він показує реальну картину. Якщо ви хочете це робити, то ви маєте вірити. І дуже сильно вірити. І далі він каже, якщо ваша віра буде хоча б гірчичне зерно, в чому, ну, чому саме гірчичне зерно? Воно ж найменше. І суть гірчичного зерна не в тому, що воно маленьке, а в тому, що воно живе, що воно може рости. І в іншому місці Ісус каже, бо коли воно проросте, то в його тіні птахи ховаються. Але ось тут цікаво, він каже, якщо у вас буде віра, ключове, буде віра, то ви зможете творити, і для вас нічого не буде для вас неможливого, говорить Ісус. А далі цікаво додається, цей рід не виводиться інакше, як тільки молитвою і постом. Ось тут надзвичайно цікаво, цей рід по-інакшому не виводиться. Як, от ось реальність, яка є. Якщо ви хочете перемагати нечистого, лукавого, бісів, якщо ви хочете їм наказувати, щоб вони забиралися геть і втікали від вас, вам потрібен піст і молитва. Іншого шляху в даному випадку Ісус не показує. Знову ж таки реальність. Згадуємо перед тим, Петро каже, добре нам тут, Господи. Нам чудово, нам прекрасно, добре нам. Давай будемо тут. А вістка звучить, це син мій улюблений, його слухайтесь. Знову реальність до, до учнів приводять людину, і вони намагаються, але не можуть зробити чудо, вони не можуть зцілити, вздоровити. До Ісуса приходить людина, і вона стає здоровою. Ісус каже, віра вам потрібна. Ось це зараз реальність, оце найважливіше. Не те, що ви хочете, ви вже є в певних умовах. Так, ці умови не найпрекрасніші, тому що ви живете в гріховному світі, але й у вас є чудова вістка. Я з вами, говорить Ісус. І якщо ви будете довіряти мені, то ви зможете мати перемогу. Дивіться, що далі написано, двадцять другий вірш. Коли, і, і наступні вірші. Коли вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав їм, Син людський буде виданий в руки людей, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І учні дуже засмутилися. Знову ж таки, Ісус показує реальність, яка є. Реальність – це гріховний світ, це занепад людства, це людство, яке втратило дар Божий, вічне життя. І зразу ж він показує вихід з цієї реальності. Він каже, син людський буде виданий в руки людей, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. Ось, на жаль, реальність така. Але ця реальність є насправді перемогою.
Але і тут написано про учнів, учні дуже засмутилися, тому що вони малюють собі іншу реальність. Вони малюють реальність, от як Петро озвучував. Господи, добре нам тут зараз. Добре нам з тобою. Ну, навіщо це, Господи? Нам добре, давай тут лишимося в цьому доброму стані. Перед тим він визнає Ісуса Господом і каже, ти син Бога живого. Але й наступний момент, коли Ісус розповідає про страждання, він каже, Господи, не роби собі такого, навіщо ти себе мучиш? То тяжко, не роби так, Господи. Ось реальність, яку бачить Бог, це смерть заради спасіння. Він платить ціну, яку ми не здатні заплатити. А ось реальність, яку бачать люди, яку оголошує Петро. Нам зараз добре тут, Господи. Хай буде так добре. І ось тут, друзі, важлива вістка сьогодні в наступному, з яких умов ми з вами разом виходимо. Ми виходимо з умов, що нам добре, нам чудово, нам прекрасно, чи ми виходимо з умов, які дає нам Господь. Ось син мій улюблений, його слухайтесь. Ще один цікавий момент, щоб гарно підсумувати цю історію, закінчення цього розділу з двадцять четвертого і по двадцять сьомий вірш. Коли вони прибули в Капернаум, наблизився збирач драхм до Петра і запитав, а ваш учитель платить, а ваш учитель заплатить дидрахму? Він відказав, так. А коли війшов до хати, передав, випередив його Ісус, промовивши, як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податки, зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів із чужих, то Ісус сказав йому, отже, сині, сини вільні, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши її рота, знайдеш сатир, візьми його і дай їм за мене та за себе. Ось ця історія або продовження мене взагалі вражає, тому що ніби стільки можна було вже навчитися, розуміти, чого хоче Ісус, до чого Він закликає, що Він бачить. Але знову ж Петро потрапляє, цікаво, з Петром такі речі відбуваються, він знову потрапляє в проблему таку невелику. Приходять вони в Капернаум, наближаються до них збирачі драхм і кажуть, а ваш учитель заплатить дидрахму? Тобто податок на храм, він заплатить чи ні? Петро згаряча каже, так, заплатить. Цікаво, що він не сказав навіть цього Ісусу. Ісус, знаючи це, випереджує і каже, я мав би це робити чи ні, як пророк, як Месія? Ну і Петро, виходячи з прикладу, який приводить Ісус, каже, ні.
На що? Але Ісус знову ж, дивіться, виходить з реальності. Він каже, двадцять сьомий вірш, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка перша попадеться, і відкривши її рота, знайдеш сатир, і візьмеш його, і дай їм за мене і за себе. Цікаво, який Ісус милостивий до Петра, який він добрий до Петра. Петро робить проблему. Ісус міг вийти з реальності, яка була, і сказати: Петро, ти сам зробив проблему. А тепер іди розбирайся і думай, як вийти з цієї ситуації. Скільки я буду тебе вчити? Раз, другий, третій, десятий. Скільки можна тебе вчити? Я тобі постійно кажу, ти все одно робиш по-своєму. Тобі добре, Петро. Ну от раз тобі так добре, виходь з цього сам. Ні. Ісус виходить з реальності, що людина слабка. І його ціль не змусити людину впасти ще далі, а його ціль допомогти піднятися. І на прикладі Петра він каже, але щоб ми не були, Петро, спокусою, я тебе навчив, ти зрозумів, але іди зроби. І не тільки за мене, а ще й за себе. Щоб все було добре. І цікаво, що так і відбувається. Ось реальність, з якої виходить наш Господь і Спаситель. Друзі, з якої реальності з вами виходимо ми? Ми виходимо з реальності, коли бачимо особливості сили Божої, коли ми знаходимося в домі молитви, в церкві, на служінні, коли ми, можливо, по-особливому читаємо Святе Писання, коли нам добре, спокійно, коли ми з рідними, близькими поряд, хочеться сказати: добре, Господи, хай вже так залишиться. От дивись, я з тобою в добрих відносинах, все. Або я до тебе близько, забирай мене, Господи, я вже готовий. Чи ми готові почути, що буде звучати далі? А далі звучать слова. Це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайтесь. Що нам краще? Нам добре, тому хай так і буде? Чи все-таки ми хочемо почути голос Божий? Це син мій улюблений, його слухайтесь. Друзі, закликаю вас сьогодні, не дивлячись на всі обставини, які навколо. Я розумію, що зараз дуже непросто, зараз важкі часи, несправедлива війна, багато, багато викликів, проблем, особисті, можливо, якісь переживання. Але є моменти між цим, коли чуть-чуть все заспокоїться, коли стає спокійніше і хочеться сказати, добре зараз, ось, Господи, все, хай так буде. Майте силу, мужність відмовитись від цього добре нам. Скажіть, Господи, так, нам було зараз добре, але ми йдемо за Тобою до кінця, куди Ти нас поведеш, тому що ми хочемо виконувати Твою волю. Друзі, виходьте з реальності життя. Не просто, як ці дві дівчинки, про які я розповів спочатку, вони хочуть жити незалежно один від одної, і вони не мож, не хочуть навіть усвідомити, що вони вже вдвох. Вже вибору в їх немає, поки вони не виростуть. Вони зараз двоє.
Ви знаходитесь вже в певних умовах. Так, ви можете змінювати ці умови. Завдяки Богу, Бог нам дає мужність, сміливість і перевагу, що ми можемо змінювати і зростати. Ви можете це робити сьогодні, вже і зараз, до чого я вас і закликаю. Але робіть це на славу для Господа. Виходьте з умов, Його слухайтесь, Господа слухайтесь. Слухайте Його голос і робіть так, як Він це скаже, або як Він цього захоче, а не так, як хочеться нам. Тому що якщо ми будемо виходити з умов, добре нам тут, Господи, спокійно, хай так і буде. Ми тоді собі будемо дозволяти Господа спиняти, Господи, ти, навіщо ти помирав? Не треба було цього робити. І не будемо усвідомлювати, що це єдиний шлях для нас. Щоб ми не почули слів, які почув Петро. Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Ти думаєш не про Боже, а про людське. Ось це важливо сьогодні. Думати не про власне просто, а про Боже. Що таке думати про Боже? Що таке ось син мій улюблений, його слухайтесь? Друзі, це не просто момент або можливість зробити щось добре просто, а це можливість бачити життя так, як його бачить Господь. Це можливість планувати своє життя, виходячи з умов, що ми Божі діти. Не просто, що ми можемо колись бути, а ми Божі діти. Він нас врятував, Він нас спас. І ми зараз виходимо з цих умов і живемо разом з Ним. Ось яка реальність сьогодні існує. Так, ми живемо в грішному світі. Так, навколо дуже багато зла, навколо дуже багато жаху, несправедливості. Але, друзі, це не повна реальність. Повна реальність те, що є Бог, який віддасть кожному згідно з його вчинками, який кожному віддасть згідно з його вчинками. І ось ця реальність, вона є найпрекрасніша. Ось син мій улюблений, його слухайтесь. Думайте про Боже, а не про людське. Нехай Господь благословить вас в цей вечір і в цей святий суботній день, який вже розпочався, щоб ми всі разом, щоб ви, дорогі мої глядачі, друзі, думали про своє життя в контексті Божого плану. Щоб ви думали про те, як добре Богові, і жили так. А повірте, якщо ви будете жити так, як хоче Бог, то вам точно буде добре. І точно Боже благословення буде на вас. Це не означає, що у вас не буде проблем. Але це означає, що в цих проблемах ви будете з Богом. І ви зможете перейти ці проблеми завдяки Господу. Тому хай Господь вас благословить, підтримає, щоб ми, бачачи славу Божу, казали: дякуємо тобі, Господи, що ти нам відкрив це, навчи нас, як жити з тобою завжди і як іншим цю славу відкривати. Тому нехай Божа благодать буде на вас. Амінь. Помолимось разом.
Святий і вічний Господь наш, Творче неба і землі, Спасителю наш, ми безмежно дякуємо Тобі за Твою велику любов, за милість і благодать, яку Ти даєш. Отче, ми безмежно дякуємо Тобі за силу Твою. І особливо, Господи, дякуємо за відкриття, яке Ти даєш нам, грішним людям, за славу, в якій Ти відкриваєшся нам, і за Духа Святого, яким Ти наповнюєш нас. Отче, в Твоє ім'я зараз прошу, будь ласка, благослови моїх дорогих братів і сестер, дорогих глядачів наших. Даруй, Отче, щоб Твоя слава і Твоя благодать була на кожному, щоб ми думали насправді про Твоє, Господи, а не тільки про своє. Щоб коли ми відчуваємо, що нам добре, ми дякували Тобі за це і шукали, що ми можемо далі зробити для слави Твоєї, як ми можемо далі рухатись з Тобою. Благослови нас в цьому, Господи. Щоб ми бачили ту реальність, яка є насправді, але, Господи, щоб ми бачили більшу реальність, що Ти є, що є Твої ангели, Господи, щоб ми могли перемагати в Твоє ім'я. Ти бачиш, Господи, прохання наших дорогих глядачів, Ти бачиш їхні переживання, будь ласка, доповни, виповни їхні прохання і благослови їх, Господи, Твоєю милістю і любов'ю. Зараз, Господи, також просимо за країну нашу, зупини цю несправедливу війну, подаруй мир нам, забери ворогів з нашої землі, але найбільше, Господи, просимо, коли Ти нам подаруєш мир, даруй в цьому мирі служити Тобі і вже допоможи нам служити Тобі. Нехай Твоя благодать буде на нас. Тобі слава і поклоніння Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Дуже дякую вам за чудово проведений час. Божого вам благословіння, натхнення, і нехай Божа любов і Божа милість буде з вами. Думайте про Боже, і тоді вам буде найкраще.